Друзі, вітаю на своєму каналі Романтика сільського життя. Сьогодні розпаковочка нових рослин, які я замовила уже в цьому сезоні. Так надійно запакували, що накладна аж порвалася на часті трохи. Замовляла я бегонії сортові. Ось дивіться, така, така, така і така, і така. В мене таких ще немає. Буду пробувати вирощувати, бо бачу, за цими бегоніями, напевно, також буде непоганий спрос в майбутньому, бо це зараз ці всі нові сорта, нові види, дуже красиві, незвичні. І так як і коліуси впевнено набирають обертів, і вони вже скоро будуть продаватися на рівні з петуніями і калібрахами. Люди все більше і більше питають, шукають і купляють коліуси. Так само і бегонії, но бегонії це клубневі рослинки, то ну, заради цих от таких красивих листочків, ну, варто трошки погратися з ними. Будемо вивчати їх, бо я ще бегонії не вирощувала. Так, тут у нас, ну, замотали, щоб не змерзли. Тут клубеньки, щоб ви розуміли, не рослини, бо вони, ці бегонії клубневі, на зиму лягають спати. Навесні прокидаються. Зараз я розріжу. Ось так. По номерах. Деякий сорт. Понаписую, потім в стаканчики посажу. Понаписую. Так. Ну, клубеньки. <laughs> Ага, ось є живе вже. Ось, бачите? Я їх потримаю трошки в кімнатній температурі, щоб вони акліматизувалися дня два, а тоді буду садити в землю.
Таке цікаво, ну. Цей клубняк взагалі гарний-гарний. Ну, трохи холодні. Будуть стояти в кімнаті в мене. Цей взагалі прокинувся, але зламався. Можливо, там він ще повідпускає. Шкода. Може, ще прийметься. Все, помічники прийшли. Знімаємо швидко відео, бо да. Живі клубеньки. Видно, правда? Сподіваюсь, вони розпустяться і будуть гарно в мене рости. Май, що ти робиш? Ось така посилочка з клубневими. Що я зрозуміла стосовно цих клубневих бегоній? Вони дуже гарно цвітуть, вони дуже гарно ростуть, квіти гарні, але вони теплолюбиві. І щоб вони себе нормально почували в зимовий період, їм потрібен теплий підвіконник. Ну, або стілаж теплий. У багатьох цієї можливості немає, бо ну, особливо тих, хто в селі живе. І за зимній період, ну, рослини не ростуть, хворіють, тому що від підвіконня йде холод. Я пробувала, наприклад, в себе, навіть застеляла утеплювачем таким, але все одно вони не хотіли рости, рослинки, так, як потрібно, теплолюбиві. І я дещо придумала. Зараз вам покажу лайфхак від калатеї. Я раніше була придбала бульби калатеї, дуже рослина доволі красива, але теплолюбива. Мені прислали вже з листочками калатею. І на підвіконні, незважаючи на те, що ставили утеплювач, вона все одно в мене листя пропадало і вона впала в спячку, тому що було холодно її від підвіконня, оцей холод все одно йшов, не було того тепла, що потрібно. Зараз я вам покажу. Ось моя калатея.
Я придбала багато різних сортів. Це вони листочки ще маленькі, але воно виростає дуже велике. Хто хоче, може зайти в інтернет, подивитися, там взагалі бомбезний окрас цих листочків. Воно росте на літо, виростає, ну, дуже-дуже великі листя і забарвлення неймовірної краси. Ось ці в мене, це теж калатея, а луковички, бульбочки, тобто вони заснули, тому що їм було холодно. От, бачите? І тут ще. Це вони заснули, лягли в спячку. Ці дві-три штучки ще більш-менш трималося, але теж почали оце листя оцього відмирати. Це воно теж лягало в спячку. Що я зробила? А, ще. Ці ось теж я висіяла квіти пораньше. І вони почали витягуватися. З підвіконня йшов холод, а зверху, ну, в хаті палиться, 20 градусів тепла є. Верх теплий, а низ холодний. Вони витягувалися. Хоча я ставила ось таке, щоб перебити той холод, який йшов з підвіконня, але воно все одно нічого не допомагало. Бачите, немає батареї в мене, підвіконня в мене холодне. Я вже з цією калатеєю носилася, носилася, і вона в мене пропадала і пропадала. Ну, думаю, все. До речі, це теплолюбива рослина і вологолюбива. Я вже тоді так подивилась, подумала, подумала, щось мені стукнуло в голову, що попробувати поставити ковдру цю з підігрівом. Ось ця ковдра в мене з підігрівом. Бачите, от вона. І ви знаєте, взагалі чудово. Я ще поставила от рослинки, теж повисівала квіти. Вони в мене прокльовуються, починають рости. Ці теж проклюнулися, не витягуються. І ті, що погналися були від холоду, оце погналися вверх, почали витягуватись, вони також перестали рости вверх. Ну, вже є ці, пускають листочки справжні. Я їх потім, хай вони окрепнуть, пересажу в стаканчики, опущу так нижче в землю, а ці вже будуть рости так, як потрібно. Ти бачите, Ну, росте, не витягується. З підвіконня йде тепло, зверху йде тепло, плюс підсвітка. Підсвітку я взяла лампу. Це в мене от така була, ну, є квітка, ночник, але я забрала доверху ці листки, щоб світло розсівалось нормально. Таку здорову чіпила днівну лампу, і воно тут нормально підсвіткою. Чудово себе почувають. І калатея моя, вон, дивіться, почала прокидатися, пускати листочки. О, бачите? Значить, рослини отримують все, що їм потрібно. Я кожен раз беру, оприскую і не заливаю, виходить, ну, земля волога, тепла, світло є зверху, рослини себе почувають чудово. Щоб не ця калатея, то <laughs> вони в мене ці рослини і далі так на холодному підвіконні були. Але завдяки їй, що мені треба було думати, як її врятувати, я собі лайфхак для вас також, що от можна розсаду висівати на оце плед з підогрівом для сільських жителів. Можна навіть і десь на столі постелити його і підсвітку включати, і буде у вас така міні-тепличка вдома, і не переживати, що воно там, ця чорна ножка її з'їсть ту розсаду, чи витягнеться, здичавіє. Отакий варіант взагалі чудово. На цьому я буду завершувати відео. Сподіваюсь, щось було для вас корисне, щось, підказка якась також буде насчет цього підогріву. Зробити міні-тепличка така. Всім бажаю всього найкращого і до нових зустрічей.